Привіт! Мене звати Корсунський Микола. Мені сім років. Я навчаюся у другому А класі. Мої заняття – це паркур та воркаут. А також я знімався в кліпі відомого українського діджея Раджа. І ще в епізоді серіалу «Ромео та Джульєтта з Черкас». А також я фотомодель. Мені подобаються відеоігри, та я ходжу на, ходжу на ай ті. По вільному часу я можу пограти, е, поробити уроки або можу в, в PlayStation пограти. В мене дуже багато друзів. Я дуже гарно малюю. І також зі мною мама рідко малює, але буває, що може помалювати. Я прочитав дві енциклопедії, і також я дуже гарно строю. У мене фізика строїтельства. Остання книга, яку я прочитав, це про етикет. Коли я виросту, я мрію стати програмістом, створювати відеоігри, а також створювати всякі мультики.